Ось такий пиріг готую, коли хочеться чогось простого та смачного. В миску наливаю 350 мл теплої води, 15 г сухих дріжджів, 3 столові ложки цукру та пів чайної ложки солі. Гарненько це все перемішую, щоб дріжджі запрацювали. Накриваю рушником і залишаю на 15-20 хвилин підходити. Далі в опару додаю одне яйце та 5 столових ложок олії. Це зробить тісто ніжним і пухким. Трошки перемішую і можна додавати борошно. Поступово всипаю 3 склянки, десь приблизно 600 грам. Всипайте не все одразу, адже тісто має бути м'яке та не липнути до рук. Спочатку я тісто замішую лопаткою, а далі, коли воно вже стає щільнішим, замішую руками. Воно має бути еластичним, постарайтесь не забити його борошном. Накриваю тісто рушником і залишаю приблизно на 1 годину, щоб воно підійшло. А тим часом готую начинку. Нарізаю одну середню капустину, додаю невеличку цибулину, щоб начинка була більш соковита. Також додаю одну дрібно натерту морквину, трошки перемішую і додаю соус томатної пасти та сметани. Тушкую до м'якості і роблю це у мультиварці. Ось наше тісто підійшло, трошки його обминаю, вимішую ще разочок, ділю на дві рівні частини. Першу частину кладу на деко, змащене олією, викладаю на нього рівномірно начинку і зверху накриваю другою частиною тіста. Добре з'єдную краї, щоб начинка не витекла. Зверху змащую жовтком для рум'яної скоринки і ставлю випікатись в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. І ось він, домашній ароматний пиріг з капустою. Хрумка скоринка, ніжне тісто, соковита начинка. Якщо сподобався рецепт, тисніть лайк і підписуйтесь.